Добрий день, двадцять першого липня, центр Полтавської області. Я не пам'ятаю такого, щоб в таких числах щось дозрівало у нас. От Прима України вже, ну, самі нижні ягоди, то так. Добре, ну ще бажано, щоб дозріли. А верхи вже пообщупували. Через те, що ну, повністю стигла відмінна ягода. Ну і смак, відповідно ж це. Прима України, тут мускат, самий шикарний мускат. Така. Так, а це зоренька. Ну, ця частина рукава, ну, цей рукав на одну сторону, тут ще не дозрівши. А ось цей край повністю дозріли. Навіть нижні ягоди, нижні ягоди пробував. Та от, одриваю внизу. Ну, кісточка ще так, зелена, звичайно. Ну, кислоти вже немає. Воно і цукру не так, щоб лишнього тут у ній. Ну і не кисла. Кислоти немає. Доволі, доволі приємний смак. Тим більше у липні двадцяті числа. Зоренька. А це Лієпая Зінтерс. Виноград із таким шикарним мускатом. Ягода маленька, як технічний мов би. Але шкірка з'їдається легко і, і така підхрускує. Ну а м'якуш соковита. Ну, кісточка теж ще, ще зелена. Ну, він завжди лідером був, завжди перший достигає. І в цьому році. Зараз подивимося. Ні, кісточка ще не дозрівша. Але мускат солодка, соковите. Ну, правда, щось в цьому році горошнув. Ну, нічого. Нормально. Ну, оце в мене подарок не світає. Він теж один із самих перших був, достигав. Ну, в цьому році попав під заморозок і з нових пагонів заклав врожай. Ну, я думаю, він встигне і ще осінню буде. Е, Ну і так само Золота королева, тому ці е, самі ранні в мене в цьому році нічого не показали. Ну, покажуть, тільки буде не ранній. Да, все рано достигає. Ось райські яблука достигали на Спаса в серпні. Вже вон сипляться, перезріли. І Вільямс Прайд уже <clears throat> червоніють. Ну, це Millennium Gold. Які яблука красиві. Ну ладно. Достигнуть, покажемо ще раз.